Нагадаю, об 11-й жахливий черговий російський удар по Херсону. Влучання в магазин «Епіцентр». За останніми даними, вже було троє загиблих, п'ятеро поранених. З нами на зв'язку Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю.
Вітаю, вітаю, студія.
Скажіть, будь ласка, чи тривають рятувальні роботи і чи є ще шанси знайти, можливо, поранених чи людей, які постраждали під завалами?
Дивіться, зараз на зараз росіяни, ми розуміємо, вдарили з артилерії по гіпермаркету у Херсоні. Постраждали працівники та відвідувачі. На жаль, 3 людини загинули, ще 4 отримало поранення. Їх шпиталізували до медзакладу. Лікарі надають потерпілим необхідну допомогу. Але це ще не все. Також в обід російська армія атакувала Степанівку. На жаль, загинуло 3 людей ще. 2 на місці обстрілу, ще один в кареті швидкої. Загиблі – це працівники
Олександре, я вас чую. Це, та, можливо, вам хтось просто телефонує.
обленерго, котрі виконували аварійно-відновлювальні роботи, коли їх підло обстріляли російські терористи. Крім цього,
Степанівку теж артилерійським вогнем накрили?
РСЗО. Крім цього, росіяни обстріляли Михайлівку, Гаврилівку та Тягин.
Зрозуміло.
Пошкоджено житлові приміщення, постраждалих там немає. Це дуже добре. Через обстріл Токарівки Дар'ївської громади одна людина загинула на подвір'ї власного будинку. Отримала травми несумісні з життям. Це 47-річний чоловік.
На жаль, Херсонщина постійно перебуває під обстрілами, але порівнюючи з попередніми тижнями, ви можете свідчити про збільшення інтенсивності цих обстрілів?
Да, ми бачимо за останні 2 тижні збільшення кількості обстрілів з різних видів озброєння, особливо з керованими авіабомбами.
Все ж таки, повертаючись до свого першого питання, чи це вже остаточні кількість жертв сьогоднішнього?
На зараз це остаточні в гіпермаркеті. Да, це остаточні.
Угу. Сам гіпермаркет, очевидно, зачинений. Наскільки він піддається ремонту і чи є ризик, що туди будуть далі продовжувати стріляти?
Звичайно, у нас будь-яке місце в Херсоні не захищено, тому що знаходиться на невеликій відстані від зони розмежування, від зони бойових дій. Тому кожне місце в Херсоні небезпечне. Тому, звичайно, є можливість ще потрапляння туди снарядів.
Пане Олександре, також сьогодні після обстрілу з'явилася інформація про те, що Херсон на кілька днів на цілодобову комендантську годину закривають від 5 травня до 8 травня, і склалося враження, що це реакція на сьогоднішні обстріли. Це так?
Ні, це такі тимчасові обмеження, аби правоохоронні органи могли виконати свою роботу і не наразити на небезпеку цивільних. Да, з 5 травня, починаючи з 20:00, у місті діятиме комендантська година, яка триватиме до 6 ранку понеділка, 8 травня, тобто на вихідні. Прошу всіх на ці 58 годин заборонити пересуватися та знаходитися на вулицях міста заборонено. Також місто буде закрите на в'їзд та виїзд, тому прошу всіх цивільних протягом цих 58 годин вирішити свої справи та зробіть мінімальні запаси необхідного їжі та медикаментів.
Дякую, пане Олександре, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Олександр Прокудін, голова Херсонської обласної військової адміністрації.